Та ще е, хотів, щоб ти якось прокоментував сьогоднішню історію, яка була там чи серед ночі, чи рано зранку, е, в російських двох аеродромах, один під Рязанню, інший там під Саратовом, в Енгельсі. Е, Русня вже сказала, що е, прилетіли реактивні радянські безпілотники. Я так зрозумів, що це швидше за все стрижі. Можеш в своєму стилі, як завжди, прокоментувати?
А давайте задаси питання, а я дам на нього відповідь.
Так, чи дійсно е, ну, ми якось до цього причетні, по-перше, по-друге, чи, можливо, є якась інформація про враження, крім того, що Русня, власне, поширює?
Зазвичай в подібних історіях росіяни максимально приховують наслідки удару, і якщо є можливість, щоб він, ну, подібні історії не ставали публічними, вони все для цього роблять, і подекуди це завершується якимось або локальними заголовками, і в інформаційному полі воно не вистрілює, або якщо вже геть ніяк, то намагаються применшувати, там, максимально применшувати втрати, жертви, руйнування. Чим відбувалося і хто реалізовував, я думаю, не має абсолютно ніякого значення. І тим, хто там допитується, а хто, а чим і як, ну, вибачте, але максимально байдуже. Збройні сили використовують всі можливі і неможливі способи для зменшення наступального потенціалу Російської Федерації і е, нівелювання тих переваг, які є в Росії в воєнному плані. Що, як і коли, я думаю, після війни можна буде дуже довго і детально розбирати і з учасниками подій, і з точки зору технічних рішень, і тактики застосування, і, і результату, який, можливо, тоді стане відомим. Час він трохи це все розставляє, і багато всього буде відпадати, тому просто, як це, давайте стримувати своє бажання все знати, все розуміти, бо так точно не буде, бо це шкодить.
Чи оцей от удар по аеродрому, власне, в Енгельсі, е, якось зменшив е, кількість сьогоднішніх ракетних ударів, наприклад, по Україні?
Зменшив він чи ні, не, теж не має значення, бо це не є чимось надзвичайним і, умовно кажучи, якщо мінус там один, два, чотири літаки, це не є якась е, над... супердодана кількість, яка щось міняє. З точки зору пошкоджених чи знищених цілей, е, ну тут знову ж має пройти трохи часу для того, щоб зрозуміти реальні результати. Бо вибиті на там ікс часу борти – це ок, якщо вони не підлягають відновленню, це ще краще. І ми не знаємо насправді стану, і більше того, це не перші стратегії, які, скажімо так, постраждали у цій війні з боку чи завдяки роботі українських сил оборони. Але раніше воно не дуже теж було медійно. Тут, тут от стало медійно, тепер ми всі радіємо. Дуже багато всього відбувається, про що не пишуть в Твіттері, і люди чомусь думають, що цього не існує в їх бульбашці, а це зовсім не так.